Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Вітаю на ютуб-каналі T S N ua. Сьогодні з нами на зв'язку офіцер підрозділу розвідки Збройних сил України та автор книги для дітей «Подорож Україною та чарівний дракон» Андрій Максимчук. Вітаю вас, слава Україні!
Слава Україні! Бажаю здоров'я усім!
Ви військовослужбовець одного з підрозділів розвідки. Розвідники залучаються більше до нетипових завдань. Ось якщо можна, скажіть, на якому напрямку фронту виконуєте бойові завдання і що саме робите, що входить в обов'язки вашого саме підрозділу?
Дивіться, я хочу трошки внести корективи в задачі розвідника. Розвідник більше, я б сказав би, що це людина універсальна.
Ось яка зараз ситуація на Запорізькому напрямку?
Я вам скажу, що доволі важко дається визволення метра за метром нашої держави, але бійці не здаються, воїни не тільки мого підрозділу, тому що працюємо з багатьма, вони стоять, і вони стоять, просуваються день у день. Ми метр за метром звільняємо нашу державу і, я б сказав би, не до останнього і не на смерть, а на життя і до перемоги.
Ось останнім часом відбуваються такі історичні, без перебільшення, спецоперації. Зараз не вщухають, зокрема, розмови про вербування російського пілота, який пригнав до України один із найновіших Мі вісім, який був в Російській Федерації. Спецоперацію в Криму обговорюють. Це якщо брати ось з останніх. Якщо можна, розкажіть ось про спецоперації, в яких брав участь, власне, саме ваш підрозділ, що важливо, і розкажіть, що важливо от взагалі під час підготовки до спецоперації, які є нюанси?
Я відповім на частину вашого запитання тільки тому, що існує такий протокол безпеки операцій, і згідно нього операції будуть розсекречені тільки з убутком певного терміну. Ми не можемо відкривати велику частину цього задля безпеки сімей, життів людей, а також, а також щоб не зламати наступні плани. Тому дізнайтесь про це трішки пізніше, а Щодо підготовки до спецоперацій, я б назвав би найбільшим плюсом це креативність розвідників, що, ну, що їх відділяє від інших, тому що вибрані лише певні люди в підрозділи, які мають саме цю ознаку. Не має бути кожен здоровим, не має бути кожен накачаним, сильним або з великою витривалістю. Має бути розвідник насамперед, має бути розвідник.
Ось ви кажете про креативність. Це от можете на прикладі розповісти щось?
На прикладі я е, також задля протоколу безпеки операції я зараз би вам розповідав, як, якщо пройде деякий час і хоч одну е, з операцій дозволять розсекретити, я думаю, ми зустрінемось з вами в такому ж або навіть вже тоді в кращому форматі за чашечкою чаю, і я вам зможу не про одну операцію навіть.
А як ви особисто оцінюєте спецоперацію з російським пілотом?
Добре продумана, добре, добре спланована і е, немало часу також було потрачено на неї.
Ось наскільки взагалі е, е, реально, що тепер, побачивши е, цей випадок, російські пілоти, інші, які зараз на боці Росії, таки е, приймуть рішення, можливо, теж перейти на бік України? Як думаєте?
Е, це е, взагалі я б сказав би, що завжди є п'ятдесят відсотків. Е, я б не сказав би, що це мало, і не сказав би, що це багато. Це нарівні з тим, як і воно не зайде. Тому що дуже сильна пропаганда і дуже спотворений настрій людей особового складу не до армії ворога. Важко з цим боротися, але, як бачите, операція за операцією, командування планує, штаби працюють, і наші люди, як ви побачили, що набагато сильніші, набагато розумніші і набагато крутіше проводять усі операції. Тобі ж операція за операцією, колосок за колоском, і в нас вийде вже ціле поле.
А ось ви кажете про те, що ось в Росії добре працює пропаганда, ми це прекрасно розуміємо, і зараз окупанти розповсюджують багато фейків про захоплення, знову там повторні захоплення тих чи інших населених пунктів, у тому числі вони зараз шукають нові обличчя для поширення своїх наративів на цивільну аудиторію.
Так,
А ось як намагаються вплинути безпосередньо на військовослужбовців, які способи в них є?
давайте я скажу вам стосовно військовослужбовців на основі останніх крайніх, крайніх, не останніх, взятих в полон, не до людей, не до особового складу ворога. Усі пояснюють свою загарбницьку діяльність, свої терористичні дії в Україні, на території України виплатою іпотеки. Я вам скажу, що з усіх взятих в полон, якщо провести відсотковість, то сімдесят п'ять відсотків із ста пояснюють свої дії виплатою іпотеки. На військовослужбовців тільки, тільки, тільки діє це. Їх поставили в рамки, їх не випускають з країни, вони розуміють, що вони більше ніде не зароблять, не відроблять цього. І таким чином, діючи терористич, чинячи терористичні дії, діючи проти закону, вони хочуть заробити ці гроші.
А ось чи намагається якось російська пропаганда вплинути в тому числі на українських військовослужбовців? Якщо так, то як?
Намагаються, намагаються в радіоефіри, в радіоканали просовувати якісь свої пропагандистські слова або щось типу, я навіть не буду мовою ворога висловлюватися, але переведу, що перейди на наш бік і ти отримаєш повний соцпакет, тобі ж наше звернення, яке йде по радіоефірах, вони просто перевели і думають, що це буде діяти. Ну, це дуже смішно, і на, на нас їхнє ІПСО, через, на, на нас, на людей, які знаходяться на фронті, діє хіба що щоб розвеселити.
Ось ви говорили про те, що здаю, брали в полон російських військовослужбовців, що вони розповідають свою а, присутність на війні тим, що вони виплачують іпотеку. А якщо говорити про кількість тих, хто здається в полон, чи стало їх останнім часом більше, що самі а, намагаються здатися в полон? Чи поки ні?
Працює багато підрозділів на цьому напрямку, щоб не вводити в оману шановне поглядацтво і вас, я вам відповім також на частину цього запитання. Якщо брати про, про наш і про суміжні, я б сказав би, що їх стало більше, і ворог набагато більше день за днем стає деморалізованим, розгубленим і просто втрачає здатність якось раціонально мислити, просто діють як щур, загнаний в куток, роблять щось, не розуміючи, що вони роблять.
Якщо говорити там про ваш підрозділ, наприклад.
Просто бігають з сторони в сторону.
А що на війні є головним мотиватором?
Сім'я. Повернення до сім'ї зі словом перемога. У кожного бійця це на слуху, в розумі, в серці і в душі.
Чого зараз не вистачає Україні для перемоги? Якої саме зброї потрібно більше?
На жаль, я не можу про це судити, якої зброї більше. Я б сказав тільки, що нас зупиняє швидше отримати перемогу, швидше повернутися до своїх сімей, це переважаюча кількість противника. Я десь чув, хтось висловлюється, переважаючи сили противника, але силами я це не назвав би, це просто кількість. Це так, як говорили про попередні війни, про деякі армії, що закидали шапками, цю саму тактику вони хочуть і притримати зараз. Просто кількість цього задушити, але сили переважаючі України. Наш боєць коштує сотні, а то є двісті-триста російських солдатів.
Власне, ви не лише бойовий офіцер підрозділу, а й письменник. Ось як на, вдається на війні поєднувати творчість із виконанням бойових завдань?
Я сплю дуже мало. Дуже мало сплю. В убуток свого часу на відпочинок.
коли можна поспати, попити кави, я пишу вірші. Я написав книгу «Подорож Україною та чарівний дракон» і по численним відгукам, тому що вона дуже приголомшливо розійшлася. Тираж перший був тисячу примірників. За три з половиною тижні ти, перша тисяча примірників розійшлася країною. Запустили наступний тираж, зараз уже другий тираж пішов. І <clears throat> пишу зараз другу частину. Дуже, дуже люди хочуть дізнатися, що буде далі. Я вражений, це приємно.
Ось авторський псевдонім ви маєте Макс Ван Форсайт і вже випустили одну, будете випускати другу, другий тираж. Ось, ось розкажіть більше про саму книгу, про що вона і хто взагалі надихнув її написати?
Надихнув написати її мій маленький син, він дуже любить міфічні створінь драконів. Він навіть в своїй дитячій уяві не знав тоді, що вони міфічні. І він мене запитав перед повномасштабним вторгненням: тато, а ти можеш написати книгу «Дракон»? Я говорю, звичайно ж можу. Що я відповім ще маленькому сину, йому було чотири з половиною роки на той момент. Потім повномасштабне вторгнення, і е, я е, хотів робити більше користі. Я пішов на війну з першого дня, е, коли повномасштабне вторгнення почалося. Але я хотів ще більше максимально робити користі і е, чимось допомагати е, волонтерством. Але щоб офіцер, е, бойовий офіцер, капітан е, просто просив когось гроші, я подумав, що це якось буде не те, що низько, просто для мене це якось, якось неправильно, я б це назвав. Було. І я згадую про цю книгу, в мене з'явилася ідея написати книгу, щоб люди за донат отримували якісний товар. Ти якби і допомагаєш армії, і можеш прочитати книжечку для своєї дитини, та й сам, вона не тільки на дитячий вік розрахована. Там дуже багато історичних подій, історичних постатей та місць, локацій, які реально існують на території нашої України. Це все поєднано із магією слова, із закляттями, чарівним камінням, дракон. І е, хочу ввести ще штучні дві мови, щоб в подальшому зняти мультфільм по цій книзі.
А сину читали вже цю книжку?
Ще раз?
Сину вже читали цю книжку? Що він сказав?
Звичайно. Син, син, син у мене вже сам її читає, я вам скажу. Він пішов в п'ять років в школу. Я е, добився того, щоб його взяли в п'ять років. І він зараз уже в другому класі. Йому дуже подобається. Він зі мною її писав. І коли я писав, він ще маленький там ходив і надихав мене на е, певні якісь моменти в книжці своїми, е, своєю дитячою уявою і своїми дитячими мріями.
А ось кошти з продажів цієї книги йдуть на потреби вашого підрозділу. Чому взагалі ще у такий спосіб вирішили збирати? Як взагалі люди реагують, наскільки там збільшилися донати і на що саме збираєте, і скільки вдалося вже зібрати?
Е, як я сказав, що е, перший тираж продався за три з половиною тижні, тисяча екземплярів по двісті шістдесят гривень один екземпляр. Збираємо ми зараз, дуже нам потрібні на фронті квадрокоптери. Квадрокоптери втрачаються з розрахунку до п'яти квадрокоптерів в день. І ви можете собі зложити цю суму, коли один коштує дев'яносто три тисячі, дві там триста шістдесят на даний момент. І до п'яти квадрокоптерів в день потрібно. Дуже багато людей допомагають і хочеться також в цьому бути корисним. Також зараз нам дуже потрібні баги і квадроцикли. А взагалі в мене мрія, маленька мрія. Коли її досягну, в мене буде нова мрія, ще більша. Вийти на рівень, щоб за допомогою людей, за допомогою українського народу, за допомогою людей, які підтримують мене з-за кордону, і ця книга буде переведена на англійську мову, і далі також піде за кордон, купити Автомобілі. Я хочу для початку купити два бронеавтомобілі. І е, це буде дуже круто. Написав дитячу книгу, купив бронеавтомобіль на війну. Я думаю, це надихнуло б багато молодої публіки, багато молодих людей, багато дітей творити також щось добре. Тобі ж в мене мета не заробити на цій книзі, так як сто відсотків від продажу йде на потреби підрозділу. Я хочу надихати, я хочу просувати український контент, я хочу розвивати це і хочу, щоб люди підключались і також хотіли це, прагнули і йшли до цього.
Ось е, розкажіть, ще, де можна купити книгу, де можна її замовити?
Книгу ви можете замовити на моїй офіційній інстаграм-сторінці. Посилання на перших сторінках, але перші сторінки ви побачите тільки коли купите книгу, так що попрошу вас протитрувати. Також на сайті One for Sight, прописавши в Google пошуку, або ж просто пропишіть в рядочку пошуку в Google «Подорож Україною та чарівний дракон», або латиницею Max One for Sight. І е, тоді пошуковик вам видасть результати з моєю інстаграм-сторінкою, фейсбук-сторінкою і е, TikTok також зараз хочу для розширення публіки розкрити. Надіюсь, через декілька тижнів, що підключаються люди також, можете в пошуковику на першій сторінці побачити за запитом і цей профіль.
А як ваші побратими відреагували, коли дізналися, що ви написали книгу і що кошти з продажу повністю на сто відсотків йдуть на ваш підрозділ?
Ми е, майже заплакали, коли отримували тільки стартові екземпляри. Е, ми замовили з різних матеріалів і обирали усім підрозділом. Дві було книжечки з різних матеріалів і різною якістю друку. Коли прийшли ці дві книжки, я думав, хоч би, хоч би вони повернулися до мене в руки. Вони виривалися з рук в руки, всі тішились, і ми вже з нетерпінням чекали, доки буде основний наклад. Це була велика радість для мене. І е, Мабуть, це підсилювало е, набагато, не мабуть, а точно, це набагато підсилювало радістю побратимів. Тому що е, на війні побратим – це все, це сім'я. Це людина, за якою ти маєш дивитись, людина, яка дивиться за тобою. Ти з ним спиш в обійми, в одному окопі. <laughs> Ти прикриваєш один одного, і ти бережеш життя одне одному. Радість побратимів за е, такий довгий, е, доволі довгий період часу, коли ми в одному середовищі знаходимося. Підсилює всі емоції. Це було, це було просто круто.
Пане Андрій, я дякую вам за цю розмову і нагадаю, на зв'язку з T S N ua був офіцер підрозділу розвідки Збройних сил України та автор книги для дітей «Подорож Україною» та «Чарівний дракон» Андрій Максимчук. І не забувайте донатити, на нашій розмові буде прикріплено к'ю ар-код та реквізити Андрія, аби підтримати його підрозділ. Не забуваємо, що перемога кується тільки якщо ми разом.